Міжнародна клініка пластичної та реконструктивної хірургії – це високоспеціалізований центр, один із найбільших в нашій країні, що виконує цілу низку пластичних операцій. У нашій клініці відкрито відділення за різними профілями естетичної хірургії, у тому числі у суміжних спеціальностях, таких як гінекологія, урологія, ортопедія.
Жіноче здоров'я та комфорт – це те, що формує якість життя. Ми пропонуємо сучасні методи хірургічної корекції інтимної зони, лабіопластику, корекцію після пологів, хірургічне омолодження та реконструктивну інтимну хірургію. Делікатний підхід, передові технології, розуміння естетичних і функціональних потреб кожної жінки – це наш головний пріоритет.
Рух – це основа якості життя, і ми допомагаємо нашим пацієнтам відновити його без болю та обмежень. У нашому ортопедичному відділенні ми спеціалізуємося на відновленні суглобів, корекції деформацій, лікуванні спортивних травм та хронічних ортопедичних захворювань. Використовуючи самі сучасні малоінвазивні методики та технології, інновації, протезування, ми допомагаємо нашим пацієнтам повернути повну функціональність та комфорт у русі. Наша команда працює за індивідуальним підходом, щоб кожен пацієнт отримав оптимальне рішення для свого здоров'я та активного способу життя.
Чоловіче здоров'я та комфорт – це не лише про фізичний стан, а про впевненість чоловіка у собі. В нашій клініці ми проводимо естетичні та реконструктивні урологічні операції, такі як корекція викривлення статевого члена, операції при хворобі Пейроні, ендофалопротезування при еректильній дисфункції, операції по збільшенню статевого члена, усунення наслідків травм, вроджених патологій, набутих вад. Використовуємо найсучасніші методи та технології, що дозволяють отримати максимально естетичний результат з мінімальним періодом відновлення.
В пластичній хірургії наші відділення поділяються на пластику обличчя, пластику грудей, пластика тіла, центр лікування ліпедеми та центр трансплантації волосся.
Хірургія обличчя – це найвищий рівень майстерності, де важливий кожен міліметр. Фахівці нашої клініки виконують глибокий ліфтинг обличчя, структурну блефаропластику та гармонізацію рис обличчя. Ми допомагаємо пацієнтам не змінити себе, а розкрити свою природню красу, забезпечуючи найвищий рівень естетики та бездоганну реабілітацію.
Груди – це символ жіночності, і наша задача в тому, щоб створити ідеальні форми, враховуючи індивідуальні особливості кожної жінки. У нас в клініці використовуються сучасні методики на найсучаснішому обладнанні, а також ми намагаємося перетворити кожну мрію жінки в реальність.
Трансплантація волосся – це не просто процедура, а мистецтво відтворення природної густоти та форми волосся. У нашій клініці ми використовуємо найновітніші техніки, такі як ді ейч ай, а також ФУЄ, для досягнення максимально природного результату. Ми працюємо не тільки з чоловіками, а й з жінками, допомагаючи повернути не лише ріст волосся, а й впевненість у собі.
Ліпедеми – це не тільки естетична проблема, але це і функціональна проблема. Наша клініка має цілий центр лікування ліпедеми, де пластичні хірурги щодня виконують надскладні операції з відновлення руху та легкості у ногах наших пацієнтів. Ліпосакція гомілок, стегон, колін, сідниць, плечей – це складні циркулярні ліпоаспірації спеціальним обладнанням, що ми привезли з-за кордону, і наш центр став найбільшим в Україні з лікування цієї патології.
Дуже важливий аспект роботи – це анестезіологія, тому що на сьогоднішній день анестезіологія трошки вийшла за свої рамки. Це не тільки знеболювання під час операції, а це фактично охоплює весь періопераційний період. Наша клініка насичена насправді хорошою апаратурою. Це дозволяє моніторувати будь-які функції організму наш-, наших пацієнтів. І за рахунок цього моніторингу, особистого мого досвіду і знань забезпечується оптимальний рівень безпеки для наших пацієнтів.
Пластичні операції тіла – це не тільки про зовнішність, але це про тотальну трансформацію особистості. Саме тому в нашій клініці проводяться комбінації операцій в залежності від потреб пацієнтів, ліпосакції, абдомінопластики, імпланти сідниць, бі бі ель, Brazilian Butt Lift і інші підтяжки стегон та рук. Всі ці втручання ми виконуємо у нашому хірургічному центрі з використанням світових стандартів та протоколів даних операцій. Найкращі методики зібрані в нашій клініці в Парижі та в Україні.
В нашей клинике мы открыли реконструктивное отделение, в котором делаем реконструктивные операции после врожденных дефектов, каких-то травм. Это такие операции, они дают возможность людям восстановить их не только функционально, но и психологически восстановиться после таких операций. Меняются судьбы человеческие после наших реконструктивных операций. Выходят замуж, приобретают новые работы и живут полноценной жизнью.
Також на базі клініці відкрито реконструктивне відділення, де діють програми з реконструкції грудей у складних випадках та реконструкції обличчя жертвам війни. Ці програми підтримуються за рахунок фонду доктора Ігнатьєва вже, на жаль, багато років. Однак ми виконали дуже велику кількість реконструкцій для пацієнтів в Україні.
Реабілітація – це завершальний етап ідеального хірургічного втручання. В нашій клініці ми використовуємо сучасні методи для відновлення, які включають в себе лімфодренажні масажі, сучасні апаратні процедури та доглядові косметологічні. Наша мета – прискорити ваше загоєння. Ми не просто коригуємо ваші риси обличчя чи фігуру, ми гарантуємо, що ваша реабілітація пройде швидко, ефективно та комфортно.
Запрошуємо вас познайомитись детальніше з роботою нашої клініки і з роботою кожного відділення з естетичної хірургії.